Подивимось, що його лякає у тобі. Що у тобі є таке, чого він боїться? Можливо, ти тиранка? Ммм, імператриця, точно тиранка. І... Ієрофант. Ну тут все просто, його лякає те, що ти імператриця. Імператриця – це та жінка, в якій є і вогонь, і вода, і земля, і повітря. Це та жінка, яка дуже розумна. Це та жінка, яка знає собі ціну. Це та жінка, яка м- вихована, яку поважають всі абсолютно люди. Це та жінка, яка добилась якогось статусу у своєму житті. Ось це його лякає. А друге, це те показує, це показує Ієрофант, що ну ти для нього майже якась свята. Ну, його лякає те, що він до тебе не дотягує, дорогенька моя, а ти, ти вже сама вирішуй, стати простачкою заради цього кохання, чи бути тою самою, а він хай підлаштовується, хай. Взагалі для чоловіка е, такі жінки, як ти, мають бути стимулом для того, щоб рости, для того, щоб розвиватися, тому що не може бути біля шикарної, е, поважної жінки, Альфонс, наприклад, не може коло неї бути людина, яка не освічена чи чогось не знає в житті, або ще гірше, не вміє заробляти гроші. Тому, дівчинко моя, знай завжди собі ціну.